Вчора я виклала відео, де показувала цукрову тростину. Ми були в азіатському магазині, і там, там я побачила цю рослину. І після того у мене з'явилося від одної підписниці моєї з'явилося запитання. Боже, тут у мене хтось кое-хто, дивіться в кадрі, зірка, хрипить і скрипить, щоб я йому чухала вушка. Так от, одна із підписниць мене попитала про те, що чи можна таку е, тростину виростити вдома, чи можна її посадити. Взагалі-то в азіатському магазині те, що я бачу, десь одну треть, я не розумію, що це. Ось, наприклад, дивіться, отака вона, бачите, так вона виглядає, ця цукрова тростина. Для мене то це бамбук бамбуком. От. Але потім читала на ценнику і виявилося, що це все-таки цукрова тростина. Досить таки гарненька. І виникло питання, чи можна її посадити два дев'яносто дев'ять за pound, але одна дубеняка й буде pound. І, звичайно ж, коли виникло питання про цю цукрову тростину, начебто, ви знаєте, от, чесно вам скажу, начебто я збираюсь їх розводити, ці цукрові тростини, але питання... Дивіться, хто у мене тут, бачите? Та-та-та-та-та. Іра. Оце вам як яскравий приклад ес де ве гешника. Це я. Це синдром дефіциту уваги. Коли ви починаєте про щось одне, потім про друге, потім про третє. От я є яскравим представником цього дискомфортного стану і цієї хвороби. Так от, про цукрові тростини. Значить, дивіться, їх можна вирощувати. Що я дізналася? Що цукрова тростина любить дуже воду, і там прям якісь канавки для них роблять, ще не в курсі, які саме, але подивлюся відео, зроблю про це теж відео, бо мені самі стало цікаво. І ви знаєте, <clears throat> з'явилося дуже сильне бажання, маю признатися, з'явилося бажання купити той патичок і посадити в себе його вдома. Я не знаю, що з чого виросте, тому що Техас – це не саме краще місце для садоводів-любителів, таких як я. Хоча я не садовод-любитель, я ніколи не любила нічого саджати, і мало що, в принципі, в мене росте. У-ху-ху. <laughs> Так от, її можна посадити, взяти оцей патик, там, де є оці вузли, так названі, в цих вузлах нібито мають бути брунячки. І от оці брунячки, їх, в принципі, відрізають по ці брунячки, сажають, і з того вузла гіпотетично, гіпотетично може вилізти новий пагон і виросте ця цукрова тростина. Це трава, але вона така виглядає дебело. Я б її з бамбуком, з бамбуком перепутала, ще слово. І вона така досить моцна, та трава. Ну, реально така, як дровиняка. Як для мене, то з такої, з такої трави, вибачте мене, можна навіть дім побудувати. Ну, якось так. А, в теплих країнах. Але знаєте, коли кажуть, добре жити в теплій країні, тому що там, ось, внимание, опять пішло ес де ве гешечка, того, що там вам не потрібно одягу теплого, вам, ви тобі там житло з гівна і палок зробили, з якихось патичків. Я вам скажу, з патичків, то з патичків, але якщо, наприклад, ви в Техасі з патичків собі побудували, і там немає у вас ніякого кондиціонера, то вам хана, тому що та спека з тих патичків побудована, от з таких, от, знаєте, якби шалаши, от, з якими має бути і з милими рай, то ви просто здохнете в тій спеці, того що це десь порядка дев'яносто п'яти по Фаренгейту, дев'яносто два, вісімдесят, це вже так собі. Ну, не прохолодно, але це якби нормально. От, по Фаренгейту маєте всі Google, то переведіть собі, скільки це буде, це до сорока, а то й більше. Так от, відволіклася дуже сильно знов. Можна її садити, для неї потрібна велика кількість води, вона любить сонце. Я не знаю, як із посушливим кліматом Техасу. Ось яке цікаве відео вийшло у нас з вами цього разу, просто капець. З вами я, Ira Texas.